В одному з сіл Білоцерківської громади на Полтавщині встановили намет, а в ньому похідні ліжка. Тут можуть надати тимчасовий прихисток для переселенців.
Були певні проблеми з їхнім розміщенням, тому можливість додатково мати 20 ліжок і їх нормально дати можливість їм перепочити чи якийсь період перебути на нашій території, то це завдяки саме цьому проекту.
За словами Івана Лещенка, такий гуманітарний набір «Прихисток» отримали за програмою Євросоюзу «U-LEAD з Європою».
Сухпайок, шкарпетки, міні-аптечка, ліхтарик, міні-плита газова для розігріву їжі, ніж, ну і антисептик. Також спальний мішок. Це досить якісно і на перше время, на день-два, в принципі, должно вистачити.
Розмістили намет на території освітнього закладу.
Ми продумали, щоб розташувати таким чином, щоб людині було зручно. Поряд у нас розміщений дитячий садочок, де є теж всі необхідні умови. І поряд розміщена траса Київ-Харків, по якій, яка найбільше рухалося внутрішньо переміщених людей.
Фінансують проєкт країни Євросоюзу. Окрім Білоцерківської, такі набори безплатно отримають ще 9 громад регіону, каже Ірина Балибіна.
Це Миргородська, Хорольська, Глобинська, Мачухівська, Градизька, Козельщинська, Чутівська і Шишацька і Нехворощанська територіальні громади. Одним з індикаторів нашого відбору були ті громади, в яких велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Сім громад вже отримали набори, і ми чекаємо підтвердження на отримання до 10 червня всім громадам Полтавщини, 10, які ми планували.
За словами голови Білоцерківської громади Івана Лещенка, нині у селах розмістили понад 700 переселенців, поки наметом ніхто не скористався. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Єдині новини на Суспільному.